Вітаю усіх вас, шановні глядачі, на матчі шостого туру, і ми продовжимо. Це група Б у нас. І матч між топовими командами, я вважаю. Манчестер Сіті буде вдома на Етіхаді приймати Реал Мадрид. Ну що ж, друзі, і перейдемо до параметрів швиденько. Все у нас тут добре, все гаразд. Тож поїхали, і я думаю, що одразу у всіх глядачів буде питання, як зараз ідуть команди в нашій лізі. І знаєте, що я вам хочу сказати? Враховуючи аспекти гри команд за п'ять турів, боротьба є досить серйозною. Реал іде другим. Зараз у нас в таблиці матчі в своєму активі десять очок. А команда Манчестер Сіті шість очок, четверте місце і боротьба за, теж за путівку в Єврокубки йде. І досить активно. Тож подивимось, як сьогодні містяни зіграють у себе вдома, враховуючи підтримку трибун. І я швиденько перейду до складів команд, розпочну з Манчестера. На ворота грає Едерсон, в захисті зліва Менді, праворуч Волкер, двоє центральних захисників Стоунс і Ляпорт. Далі центрального півзахисника грає Гюндоган, далі попереду двоє атакуючих півзахисників Давід Сільва і Кевін Де Брюйне. І троє нападників попереду. Лерой Сане ліворуч, праворуч Бернардо Сільва. І в центрі нападу грає Габріель Жезус. Головний тренер команди Владислав Белеменко, схема на гру чотири один два три. Він сьогодні трошки змінив сам склад, але не змінював тактичну побудову гри команди. І я перейду до складу команди Реал. До складу команди Мадридського Реалу. На ворота грає Тібо Куртуа, в захисті зліва Марсело, праворуч Карвахаль, в центрі захисту грають Шкриньяр, Шкриньяр і Серхіо Рамос. Далі до півзахисту в опорній зоні грає Каземіро, двоє центральних півзахисників Сергій Мілінкович-Савіч і Тоні Крос. Далі атакуючого півзахисника грає Лука Модрич і попереду двоє нападників Кіліан Мбаппе і Карім Бензема. Французька така зв'язочка. Головний тренер команди Валерій Радченко, схема на гру чотири три один два. Теж така цікава побудова. Валерій нічого не змінював на цей тур теж. Тобто все Реал влаштовує. Але чи зможе Реал сьогодні здолати Сіті, ми побачимо вже по ходу матчу. Марсело на фланзі віддає на Луку Модрича. Модрич в дотик пробиває, але Едерсон контролює ситуацію. Далі бачимо, яка помилка від Реалу зараз. І Габріель Жезус тільки не скористався цією можливістю. Мбаппе в атаці Реал зараз. Мбаппе віддає на Бензему, Бензема на Модрича, Модрич віддає, але не точно. Мілін... Мбаппе на підборі пробиває по воротах, але удар його заблокували. Марсело на фланзі. Ні, віддає на Мілінковича Савіча. Далі Марсело.
Віддає на Тоні Кроса. Тоні Крос може пробити. Ні, віддає Лука Модрич. Може пробити по воротах Лука. Але, на жаль, не вдається в нього удар. Десятка вершкових пробивала по воротах і, ну, не вийшов удар у досвідченого півзахисника саме Реала зараз. Ну, знаєте, що із цікавого, дебютував нещодавно Лука Модрич за Мілан в товариській зустрічі. Мілан програв, як то кажуть, не, не, не вдалося, знаєте, показати той результат, який очікують вболівальники клубу. Ну, знову ж таки, давайте не забувати, що це поки що підготовка до сезону. І будемо надіятися, що Мілан вже в самій серії А буде демонструвати свій рівень. Кевін Де Брюйне, подача! І як зараз зіграв Карвахаль? Він підключився ближче до центру, допомагати центральним захисникам. Де Брюйне буде подавати на дев'ятнадцятій хвилині. Де Брюйне подача. Але ні, зараз е- скористалися захисники Реала ситуацію. М'яч вибили. Гюндоган на підборі. Гюндоган. Гюндоган. На фланзі робить подачу. Ні, не вдається. Карім Бензема е, віддає на Карвахаля. Е, не точно. Серхіо Рамос. То, Тоні Крос. Е, віддає на Бензему. Бензема. Е, і зараз містяни намагаються вийти в атаку. Де Брюйне віддає на Бернарду Сільва, але не зміг зараз Бернардо м'яч підхватити. двадцять шоста хвилина, нуль нуль ще досі в нашому матчі. І, знаєте, активно розвиваються події. Що Реал, що Сіті атакують, і це дійсно радує. Тоні Крос віддає на Луку Модрича, Лука Модрич пробиває по воротах. Знову удар не вдається. І атака від містян. Яка передача на Габріеля Жезуса можна реалізовувати. Габріель Жезус! І Тібо Куртуа рятує зараз свою команду. Який сейв робить бельгієць? Щось нереальне відбувається в нашій зустрічі. Навіть не встигаєш поговорити про історії команд. Вже в нас іде активним ходом футбол. Габріель Жезус пробиває по воротах, але удар його заблокували. Куртуа на місці. І знаєте, мене, мене дійсно радує такий футбол, як коментатора, який для вас сьогодні коментує цю зустріч. Хочеться все коментувати і коментувати, враховуючи сьогоднішній настрій цих колективів. Зараз подача йде на Каріма Бензему, але далі Мбаппе не зміг теж за м'яч зачепитися. Тому сьогодні, з однієї сторони, перемога потрібна обом командам, але якщо ви мене запитаєте, кому ж вигідна ця перемога після цієї атаки, давайте продовжимо, поки зараз Мілінкович Савіч пробивав по воротах. Але кутовий заробив. Так, е- хотілося б договорити, що саме Саме для Ман Сіті ця перемога була би більш важливою все-таки в боротьбі, тому що, враховуючи позиції команд, Реал іде все-таки другим, і позиція у команди краще. У містян ця позиція, ну, вона відносно, думаю, не влаштовує Владислава Белеменка. Зараз розіграли Серхіо Рамос. Серхіо Рамос може зараз пробити, і якби не Кевін Де Брюйне, але все-таки Кевін Де Брюйне сфолив проти капітана вершкових. І ви подивіться, навіть Серхіо Рамос спокійно на це все реагує. Хоча міг би там вис-, е, виказати бельгійцю Де Брюйне зараз, що ти робиш взагалі, хлопче? Ти знаєш, проти кого ти граєш, так? Ну, це, це типу в такому стилі. Буде бити Тоні Крос, а Тоні Крос, нагадаю, він вміє бити штрафні. В матчі про... першого туру проти Шахтаря він забивав, але зараз не пішов удар у німця. Але не було ні... Ні, все-таки був відскок від Лероя Сане, і буде кутовий на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Тоні Крос буде, ні, розігрує знову Сергій Мілінкович-Савіч. Якби ще передачу точніше зробив Едерсон, він цей е, подарунок врахував і м'яч до рук спокійно забрав. Ну і ще хочеться проговорити про момент е, виступів команд в реальному футболі, як вони грали між собою. Нагадаю, що команди зустрічалися в минулорічній Лізі Чемпіонів, і Реал здолав Манчестер Сіті по сумі двох матчів з загальним рахунком шість три. Ну, взагалі всі очікували, що Реал буде у фіналі саме цього турніру, але виявилися певні обставини, і Реал припинив свої виступи у Лізі Чемпіонів надалі. Бачимо, Серхіо Рамос зараз вибиває головою на кутовий. І може бути небезпечно вже у воріт Реала. Де Брюйне розігрують, Волкер. Волкер робить передачу на Менді. Менді може пробити по воротах, але удар заблокували. І перший тайм. нуль нуль в матчі. І, знаєте, це, це не сухі нуль нуль. Мене вражає, що команди борються, що Реал, що Ман Сіті. Ну, Ман Сіті, звичайно, потрібно боротися, бо вони ще грають при своїх болівальниках, і сьогодні підтримка у Ман Сіті максимальна. Ну, по статистиці бачимо три удари, три ствір у Манчестера, шість ударів, п'ять ствір у Реала, сорок сім на п'ятдесят три володіння м'ячем. Така ось статистика команд після першої половини. І давайте я перейду саме вже до замін саме в нашому поєдинку.
Замість Габріеля Жезуса, який мав свій момент в першому таймі, не реалізував, виходить Серхіо Кун Агуеро. Далі замість Лероя Сане на поле вийде Рахім Стерлінг. І ще одна заміна буде, але вже після шістдесятої хвилини. Тож, поїхали. Другий тайм. Я думаю, що зараз тренери, дивлячись цей матч, переживають так само і надіються на перемогу своїх команд. Побачимо, як буде у другій половині зустрічі. Бернардо Сільва робить передачу. Якби зараз не Карвахаль, то міг Рахім Стерлінг забивати гол і бути таким своєрідним джокером для містян. Мбаппе віддає на Модрича, Модрич в дотик пробиває, а не вдається хорвату підлаштувати ногу для удару. Хоча можливість була хороша. І яка передача, і в дотик пробив. Хорват і оцінив передачу. Ну, вирішив спробувати пробити в дотик. Але я вважаю все-таки, що можна було би далі розіграти, тому що це якось вже було, знаєте, в стилі бразильського футболу під егідою того самого Пеле, так, коли команда, команда збірної Бразилії робила щось нереальне. Ну, тоді зовсім був інший футбол, інші швидкості. Зараз футбол він більш швидший, ніж тоді в ті часи. Зараз подача на Кун Агуеро, але не зміг дотягнутися аргентинець. Бачимо навіть володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят. Рівна статистика, помиляється зараз Реал. Агуеро віддає на Гюндогана. Гюндоган віддає вперед передачу, але Агуеро не зміг зачепитися. Де Брюйне. Волкер грає назад. Волкер віддає на Бернардо Сільву. Там, на жаль, не виходить далі продовження. Бензема, Мбаппе. Мбаппе віддає на Карвахаля. Хороша передача. Карвахаль, Модрич. Тоні Крос. Бензема можна пробити по воротах, але як грають в захисті гравці Ман-Сіті. Але тепер контратака. Агуеро. Да, до речі, треба вже зараз зробити заміни, поки ми не забулися. Замість Бернардо Сільви на поле вийде Ріад Марез. Бачимо, як, чи спрацює ця заміна. Так, освіжить фланги Владислав Белеменко. Знову ж таки, враховуючи, який рахунок зустрічі, це дуже потрібно.
Де Брюйне втрачають м'яч Реал. Бернардо Сільва віддає на Агуеро. Де Брюйне. Далі назад на Агуеро. Стерлінг. Стерлінг може пробити. Пробиває по воротах, але якби ще трошечки ліворуч м'яч пішов би і міг би бути красивий гол. Давайте подивимось атаку і подивіться, як Рахім Стерлінг робив ці всі фінти, там як е, обводив він е, гравців Реала, і ну, тільки з ударом не вийшло у лівого нападника. Ну, що мені подобається у Сіті, вони, вони так пере, перебудовують свою гру, бачимо, і ліві нападники підключаються в центр, і тобто ось не тільки Агуеро один там намагається щось зробити для Сіті попереду. Це дійсно, з другої сторони, воно і радує. Реал теж намагається йти в атаку. Ну, сьогодні бачимо дуже рівна гра, і що від, знову ж таки, від, від обох команд. Так. Тобто тут не можна зараз виокремлювати один механізм. Мається на увазі під механізмом саме якусь команду. сімдесят четверта хвилина зустрічі, нуль нуль в нашому матчі. Стерлінг. Стерлінг віддає на Давіда Сільву. Гюндоган. Віддає на Агуеро. Агуеро пробиває по воротах. Але там, якщо не помиляюсь, там заблокував захисник. Давайте подивимося ще раз повтор. Дуже такий цікавий епізод. І удар, і від Шкріняра м'яч пішов все-таки на кутовий. Ну так, зараз по повтору я це все бачу. Ну так воно і є там. Де Брюйне буде подавати на сімдесят сьомій хвилині. Де Брюйне подача на Давіда Сільву, але не вдається Менді. Атака продовжується. Рахім Стерлінг. Стерлінг може пробити, але все-таки відіграли добре зараз гравці. І, знаєте, мене, мене дуже, е, мене, мене дуже вражає те, як команди сьогодні, сьогодні, сьогодні будують свою гру. Модрич віддає передачу на Марсело. Атака вже від Реала йде. Марсело подача, але як зараз зіграли гравці Ман Сіті. Так дуже добре, якщо саме так виділятися. вісімдесят п'ята хвилина зустрічі. Модрич, Мбаппе. Мбаппе пробиває! Стоунс заблокував удар. І вже Менді м'яч вибиває, але атака продовжується. Реал щось поки не робить замін. Тоні Крос. Мбаппе може пробити Мбаппе, але Едерсон.
Контролює ситуацію. І вже Ман Сіті буде виходити свій останній штурм, я думаю. Але якби ще передача від Мареза була точнішою на Куна Агуеро. вісімдесят дев'ята хвилина. нуль нуль. Скільки додасть арбітр, цікаво. Я думаю, що хвилини дві. Ні, одну все-таки додає. Сергій Мілінкович-Савіч. Удар по воротах, і Мілінкович-Савіч приносить, я думаю, перемогу зараз мадридському Реалу на виїзді. Це дуже-дуже важливо. Який гол забивають мадридці. Це щось нереальне, друзі. Подивіться, як радіє вся команда вершкових, як радіють болівальники, які приїхали сьогодні з Мадриду. Савіч, нагадаю, прийшов в трансферне вікно е, минуле, так, і зараз бере і приносить реально вже перемогу. Я думаю, вже у Ман Сіті там часу ну, дуже обмежено. Це, це я не знаю, це треба одразу закидувати м'яч вперед, щоб Агуеро приймав і забивав. Якщо, знову ж таки, арбітр зараз дасть цю можливість. Я думаю, що, скоріш за все, що вже ні, не встигнуть. Так. один нуль. Реал мінімально перемагає. Важка перемога. Ми Валерія Радченка вітаємо. Що хочеться сказати про Ман Сіті? Команда сьогодні боролась, були моменти, мали їх реалізовувати. Ну, треба, от, знаєте, як кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Це правило старе, та, воно, воно сьогодні спрацювало. І давайте дивитись якраз моменти цього поєдинку. Лука Модрич тут пробивав, і... але удар у нього не вдався. Ну, сьогодні Реал теж дуже багато бив. Ось тут Жезус забиває і... і вже було би один нуль. І зараз хоча б зіграли би в нічию навіть, ось враховуючи, якби Жезус забив свій момент. Хоча це не єдиний його момент, ось ще один удар, але цей удар заблокували. Ну, Жезус, Жезус непогано додав в першому таймі, просто ось, ну, виходи один на один треба реалізовувати. Все-таки, враховуючи його позицію центрального нападника, такі нагоди можуть бути не часто в матчі, і тому тут величезне питання до нападника містян. Бачимо, далі момент був у Менді, теж пробивав по воротах, але його удар заблокували. Далі вже буде моменти другого тайму. Модрич сьогодні дуже багато від нього було активності, він пробивав по воротах і роздавав передачі. Ну, дійсно, досвід. І я думаю, що це розуміє Валерій Радченко. І, знову ж таки, навіть якщо будуть пропозиції по цьому футболісту, я думаю, Луку Модрича продавати Валерій не буде. Враховуючи, яким він є стержнем для команди. Знову ж таки, це, я думаю, що як Кріштіану Роналду для Ювентуса.
Я думаю, що так і є. Далі Агуеро на сімдесят сьомій хвилині теж мав момент. Шкріньяр удар заблокував і розчарований Агуеро. Теж не вийшло в нього забити у другій половині зустрічі. Далі ось Мбаппе пробував, Стоунс дуже добре ногу підставив і заблокував удар. І гол. Бензема віддав передачу і Мілінкович-Савіч. Добре, що він ось якраз біг в зону цю вільну, і ніхто не накривав Савіча. Він спокійно прийняв м'яч і пробив. Зробив все як треба. І статистика на ваших екранах. п'ять ударів, три ствір у Ман-Сіті, десять ударів, вісім ствір у Реала. п'ятдесят на п'ятдесят володіння м'ячем, дев'яносто шість на дев'яносто сім по успішним передачам за мадридцями цей показник. І якщо говорити саме по оцінкам за сьогоднішню зустріч, бачимо, що Жезус отримав шість з половиною сьогодні. Далі, знаєте, дивлюсь, Стоунс сьогодні три відбори зробив. Ну, він сьогодні блокував удар. Я думаю, що можна було б йому вище поставити оцінку. Можливо, десь гра понизила за рахунок того, що Ман-Сіті в кінцівці зустрічі пропустили. Ну, Андерсона сьогодні два сейви було, теж можна врахувати. І швиденько до Реала перейдемо. Куртуа теж два сейви, два сейви сьогодні зробив. Така рівна статистика у воротарів. Мені сьогодні сподобався, як зіграв і Карвахаль, і Марсело. Вони сьогодні були активними на фланзі. Модрич сподобався, це сто відсотків. Ну і Савіч теж приніс перемогу. Бачимо, навіть дев'ять з десяти успішних передач зробив, один відбір. Бензема теж за гольову передачу отримав оцінку сім нуль. Мбаппе сьогодні був дуже активним. Він сьогодні навіть був активнішим за Бенземою по ударах більше, якщо говорити. Але теж не забив свої моменти, так би Реал міг би теж перемагати з більшим рахунком. Друзі, усім дякую за перегляд. З вами був я, Владислав Фуринець, і ми зустрінемось з вами вже на наступних матчах. Тож, вболівайте за красивий футбол і всім гарного настрою.